Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді проблисковий маячок помаранчевого кольору. Ще їх називають мигалка. Вона має магніт встроєний, отвори під болти для кріплення, провід приблизно метр, але розтягується він до 3 метрів. Ось такий штекер в прикурювач, кнопка включення-виключення і два режими. Бачите, ось такий режим, виключили, включили, і ось такий режим. Цей колпак з полікарбонату, він не вигорає на сонці, дуже якісний. У мігалки 30 світлодіодів і ось такий відбивач хромований. Цей маячок дуже якісний, дуже класно світить і його дуже помітно навіть вдень. Якщо вас він зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.